18 лютого працівники Озернянського дослідного господарства імені 9 січня перекрили рух на автодорозі Київ-Одеса на знак протесту проти незаконного призначення нового директора господарства. Вони вбачають у цьому спробу рейдерського захоплення як самого підприємства, так і його земель. Своє бачення цієї ситуації у голови громадського об'єднання «Майдан Білоцерківщини».
Сьогодні маємо проблему з Озерним. Вчора ми мали проблему з Розаліївкою, позавчора з Трушками. Тобто кожного дня у нас якісь новини. Десь віджимають землю, десь незаконно когось призначають і таке інше. Тобто проблем маса. І що саме цікаво, що 2 роки ми намагаємося з цим боротися, і ми боремося локально. Чому? Тому що ми бігаємо по цим полям, бігаємо по кабінетам, намагаємося допомогти вирішити якісь питання. Влада при цьому сидить, потирає руки і нічого, абсолютно нічого, не то, що вона не робить, вона просто нічого не хоче робити. І зараз, дивлячись на останні події того, що сталося у Верховній Раді, то есть люди зараз, які при керівництві, вони хочуть, щоб була війна на території отут всередині. Чому? Тому що вони зробили практично все для того, щоб зараз зробити бардак і запросити сюди Путіна. Ну, вони над цим працюють зранку до вечора, зранку до вечора, доводять до зубожіння людей, вони доводять до істерики вже. І на сьогоднішній день, що вони ще не зробили для того, щоб, ну, тут почався конфлікт? Що ще вони не зробили? Я не знаю. На нашу думку, потрібно робити, ну, дуже прості речі, навіть у нас на території тут. Що робити? По-перше, треба виконувати Конституцію. А саме, ми дивимося, 3 стаття Конституції. Людина, честь, гідність є найвищою цінністю. Чи є це найвищою цінністю? Для кого вона є? На бумазі немає, далі немає. Повітря, природні ресурси. Це все тут прописано, що воно наше. Воно наше, я запитую тих людей, які нас розуміють, дивляться, воно ваше, ви з цього щось маєте? Ніхто з цього нічого не має. Для чого написали? Не зрозуміло. 5 стаття. Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади є народ. Де влада в народа? Ви мені скажіть, яким боком? Нам дають його на 5 років раз, або коли вибори, то дають нам влади на пару годин, щоб ми там помоднічили, пішли, підняли руки, на другий день вони кажуть спасибо, до побачення, роблять свою справу. Все. Оце невиконання цього. Ми беремо, дуже важлива є стаття, це 95-та. Бюджетна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами. Шановні, між вами ділять бюджет, вам дають щось, шановні.
Я цього не бачу. Тому написали оце і до побачення. Все не виконується. Друге. Об'єднання громад. Оце, що зараз роблять децентралізація. Влада об'єднує громади, тобто території. Вони просто об'єднують території на чолі там з головою сільської ради чи з головою міста. Шановні, об'єднувати потрібно громадян. Об'єднувати громадян в громади, потім громади ці люди будуть об'єднувати. Отака повинна бути система. Вони йдуть системою сепаратизму, того, що було на Сході. Вони вже об'єднували, вже там ви бачите, що робиться. Вони хочуть тут те ж саме робити, щоб люди воювали один з одним, колотилися, ділили землю. Третє, найважливіше питання – це немає аналізу. Ось у нас на території не зробили нічого для того, щоб проаналізувати ситуацію з землею і водними ресурсами. Шановні, якби хоч один з влади чоловік взявся за цю справу, подивився елементарні речі, карту, і взяв і подивився на карті, ось є участок землі. Він приносить 1000 гривень з гектара на рік. Потім, якщо ми його ділимо між громадянами згідно Конституції, то ще 6 тисяч на рік отримує громадянин, а це до пенсії там бабушка отримає 600 гривень. Потім, згідно з законів України, там є маса пунктів, де мається на цій території надатися робочі місця. Ми пишемо ще робоче місце, ще зарплата там 2,5 чи 3 тисячі гривень. Потім ми до цього докладаємо те, що господарства, які ростуть на цій території, вони, надаючи не тільки робочі місця, вони виробляють продукцію, ми її переробляємо, ми продаємо сир, молоко. І це все 1000, 600, 2,5, це все плюсується, і нам оцей кусочок землі, бо це основне багатство в районі, приносить такі-то кошти. Ми беремо слідуючий кусочок землі, і цей нам приносить. І ця водойма нам приносить всім. На сьогоднішній день, шановні, шановні мої друзі, ті, що дивляться нас, вони розуміють прекрасно. Я хотів би звернутися до тих, хто при владі, хто це вирішує. З маленької якоїсь території, з любої малесенької, з 20 гектарів, 100 гектарів, як це в Європі робиться, максимум 120 гектарів, що надається людині, ми отримаємо енну суму. Отримують люди конкретно, ми виконуємо Конституцію тоді. Отримує держава, бо чітко платяться податки. І мають всі якийсь з цього інтерес. Що в нас робиться?
На 90% воно нічого не виконується, тому що тисячі гектарів землі ніяким чином не податковуються. Ніхто людям нічого не дає і не платить. Ніхто не отримує, воно проходить просто мимо. Цей корабль проходить мимо, ми махаємо йому рукою і до побачення. Я вважаю, що це потрібно завершувати. Потрібно взятися в кінці 2 роки нічого не робити. 2 роки ми б'ємося, б'ємося, нас дурять, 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 доки ви будете обманювати людей. Ну виходять, вони перекривають зараз дороги. Що ви хочете від них? Щоб вони вимерли всі? Чи щоб вони прийшли до вас додому? От що ви хочете? От мені питання до можновладців, що ви ждете від цих людей? Запитай, що ви ще ждете? Вам же чітко ось розписали, як воно робить, як хочуть люди. Підіть до кожного у двір, зайдіть, він вам чітко розкаже. Люба людина проста, така як ось я, вона чітко знає, як треба жити і що вона хоче. У них спросіть. Що ви в Яценюка спрашуєте з Порошенком? В кінці кінців. Доки ви будете по кругу крутить, Порошенко питання буде задавати Яценюку, Яценюк Авакову, і все буде ходити по кругу. І люди пошиті в дурні. Тому ми пропонуємо ці три питання, які ви чули, виконати.